Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні у мене для вас буде особливий анонс, тому що у мене вже було відео про жінки, що біжать з вовками, і сьогодні я хочу вам розповісти не просто про саму книгу, а про книжковий клуб, який я буду повторювати. Минулого року, першого жовтня, стартував книжковий клуб за книжкою «Жінки, що біжать з вовками». Ми зустрічалися шістнадцять разів, це тривало з жовтня приблизно по лютий і з пропуском на свята, але ми обговорювали цю чарівну книгу, і через те, що тут є аж шістнадцять розділів і кожен з них неймовірний і неповторний, її ще називають жіночою біблією, то ми провели цей час прекрасно і чудово. І а, цього разу зустрічі наші будуть навіть повнішими і доповненими, тому що ми не просто будемо обговорювати зміст розділу, а ще я буду давати психологічні практики, і вони будуть там або техніки, і вони будуть або на самій зустрічі, якщо ми будемо встигати, або ж якщо нас захопить так сильно це обговорення, то вони будуть на домашнє завдання. І отже, давайте перейдемо до самого огляду цієї прекрасної книги «Архетип дикої жінки у міфах та легендах» Клариси Пінколи Естес. Почну з того, чому взагалі е, от ця книга і взагалі юнгіанство, воно дуже класно е, доповнює мої якісь такі духовні, психологічні пошуки, відповідей на мої якісь певні питання. Тому що, цитую, традиційна психологія мало або взагалі не говорить про глибинні важливі питання для жінок, про архетипне, інтуїтивне, сексуальне і циклічне, про вік жінок, жіночий шлях, жіноче знання, про їхній творчий вогонь. І взагалі, навіть говорячи, що в юнгіанстві теж до жінок, на жінок, тобто Юнг на них менше звертав уваги, і вже потім юнгіанки або юнгіанці більш так розширили це поле е, змістів і визначень. А ця книжка, вона саме про архетип дикої жінки, і вона, по суті, про кожну з нас, про все, що може з нами ставатися, різні наші досвіди. Зараз я це доведу, але перед тим хотіла би сказати, як я взагалі тут опинилася. Бо цю книгу я читаю вчетверте. Я її читала спочатку як в соло сама, потім я її читала в книжковому клубі як учасниця, а його вела інша психологиня. Потім я створила свій книжковий клуб і читала його, її уже для своєї групи, яку я модерувала. І тепер от в повторі я буду вчетверте занурюватися в цю історію, тому що щоразу Коли я в неї заглиблююся, там є нові пласти, нові глибини. Е, і чому ж от я тут? А, тож, я психологиня, у мене таке наукове бачення на світ, науковий підхід. Я, ну, нещодавно там мені запропонували взяти участь в е, такому марафоні, і там було багато різних менторів, езотериків, регресологів і так далі. Я відмовилася, тому що для мене це ем, трошечки суперечить моєму поглядові на світ і суперечить моєї, ну, позиціонуванню, скажімо так, як психологині. Але мені подобаються казки, мені подобаються легенди. Мені подобається навіть якесь таке езотеричне бачення, коли ти шукаєш паралелей абсолютно у всьому. Е, мені подобається от в юнгіанстві, от інше відео про юнгіанство, е, цей принцип синхроністичності, того, що якісь процеси, вони можуть там мати певний зв'язок, от там як змах метелика, крил, крилець, і десь там ураган починається. Е, і, ну, може бути абсолютно щось різне. Е, і мене це все приваблювало, і мені важко було поєднати ці от свої зацікавленості, тобто з одного боку, то, як людина науки, така практика, теорія, доказовість, а з іншого боку, щось таке от цікаве, але де ж би його знайти? І, власне, я це знайшла в юнгіанстві, тому що в ньому є ось якраз цей принцип синхроністичності, того, що якісь події можуть бути пов'язаними, щось там, наприклад, мати може відчувати там про свою дитину, або близнюки відчувати між собою. А також в юнгіанстві виділений такий пласт колективного несвідомого. Тобто ми не лише як кожна індивідуальна особистість, у нас є свій власний досвід, який може бути таким неусвідомленим, наші емоції, переживання, почуття, а ще й наша, наприклад, родинна історія або якась загальнолюдська історія. Тому що ті ж самі якісь, наприклад, солярні символи, вони можуть зустрічатися як в е, трипільців, так і в майя, і в інших, інших дуже різних, е, там в Римі, і, ну, коротше, всюди. А, і таким чином ось ці пласти колективного несвідомого, вони поєднують в собі, містять в собі безліч архетипів. І оцей архетип дикої жінки, він, ну, е, всім нам нібито і властивий для проявленості, і ми розуміємо, про що це. Ну, тобто сказати вам, наприклад, архетип дитини, архетип матері, архетип е, чарівника, е, от, або архетип дурника. Ну, тобто ви щось таке от собі певне уявляєте, і воно, ймовірно, буде подібним з тим, що уявляють інші люди. І ось ці архетипи – це, власне, такі як частинки, які можуть прориватися з цього колективного несвідомого, проявлятися, яскраво проявлятися. Е, і таким чином вони нібито е, через наш, нас, наші дії проявляються у світ, ми їх можемо помічати в собі, інтегрувати, і тоді наше ніби як... Ну, це можна, наприклад, говорити і просто як патерни поведінки, але архетипи, воно звучить набагато цікавіше. От, і оці патерни поведінки, різні моделі поведінки, ми їх засвоїмо, і тепер ми можемо як з різних моделей, статусів реагувати на світ, тобто їхня кількість збільшується.
І от в юнгіанстві мене ось це, якраз у цій книжці «Жінки, що біжать з вовками», мене зацікавило те, що Кларіса, вона ніби мене розуміє. Тобто вона з одного боку розуміє мої ось ці пошуки, що ніби, ну як, коли я втретє читала цю книгу, то і вдруге, то для мене було таким найбільшим м- зацікавленням, захопленням до прочитання, що а що ж таке є жінка, що таке є жіночність, фемінність, і як от це все виділити без того, щоб загнати його в таку рамочку, ну, не знаю, патріархальної системи, того, що жінка пасивна, жінка яка ще, і оце все воно мене дуже збивало в тому, щоб як самовизначатися, проявлятися. От, і ось ця книга, вона мені тоді в цьому дуже допомогла. Е, і в кожного дуже різні свої акценти на цю книгу, тому що, от, <laughs> як я сказала, шістнадцять розділів, тем розглянуто дуже багато. Е, і, власне, книга про архетип дикої жінки. Дика жінка для кожного це щось своє. І тут, власне, є все. Є розділ про інтуїцію та довіру своїм інстинктам, є про почуття самотності, про залежності, кохання, двоїстість, тілесність і сексуальність, пошук своїх, звільнення від обов'язку, творчість і натхнення, гнів і прощення, про травми та про ініціацію. Про ініціацію, власне, як такий етап постійний, коли ми кудись або йдемо, або переходимо, або завершуємо. І е, це тривалість, яка повторюється, продовжується. Е, і, власне, про такі речі ця книга, тобто тут є маса всього, ви знайдете. От я, е, знаєте, як ніби, я не знаю, чого тут немає. І вона про, я би сказала, що цих ініціацій, цих ритуалів нам дуже не вистачає. Ну, наприклад, з такого найбільш того, що на поверхні, що менструація жіноча, вона сприймається часто як щось соромне, щось, про що ти не можеш прямо сказати або заявити, ти маєш це якось символічно вуалювати. І водночас ніби це сприймається як ніби от твій обов'язок, тепер ти можеш народжувати дітей, живи з цим, тобі боляче, тобі щось ще. Але насправді це так само, там, ну, як раніше це були певні ритуали переходу, що от вітаємо, ти тепер доросла жінка, ти тепер можеш і то, і то, ти тепер можеш досліджувати себе, можеш щось ще робити. Е, і ем, ну, це все втратилося, і певною мірою ми такі трошечки розгублені, недоініційовані. От. І так само, наприклад, там, жінки, жіноча дружба як зміїне кодло. Тобто, що ніби справжня дружба може бути тільки серед чоловіків, а у жінок постійна конкуренція, плітки, і от щось таке відбувається. І ем, насправді ось це жіноче коло, жіноче ком'юніті, місце, де ви можете ділитися своїм досвідом, це те, що дуже є живильним, дуже потрібним, навіть необхідним для жінок. І останнє – це жінки як слабкі загадкові створіння.
З загадковими можна трошечки погодитися, бо в цій книжці е, можна досліджувати себе, можна якісь там, ну, не сказати прям містичні досвіди переживати, але, в принципі, в, читаючи книжку, обговорюючи, ми дотикаємося до дуже різних частинок нашої душі, особистості, щось нове в собі відкриваємо постійно. Але це зовсім не про слабкість. Е, жінки, особливо цей такий архетип дикої жінки, він стосується життя, смерті, життя, стосується моменту переходу, моменту, що те, що має померти, має, мусить померти, і те, що має жити, воно мусить жити. І тут дуже багато такої якоїсь і сакральності, і, не сказати би прям жорстокості, але такої прямолінійності до процесів, які мають відбуватися. І тепер ми не слабкі істоти, ми вовчиці. І, власне, я би хотіла вас, жінки, запросити в цю таку, навіть не знаю, як це описати, думала назвати, що це читацька група, але так само можуть спливати ваші якісь такі психологічні, терапевтичні історії, і, звісно, група – це те місце, де можна цим поділитися, де це можна розділити, і водночас також, якщо буде потреба, то мої консультації та мої, ну, зустрічі зі мною, сесії, вони також можливі і доступні. І можуть водночас розкриватися ваші от якісь такі ем, цікаві, особливі частини, і тому можна сказати, що це і психологічна група, а, і така навіть, ну, тобто і, і літературна, і психологічна, а, і я би сказала навіть дослідницька, тому що ви досліджуєте себе, досліджуєте свою взаємодію в групі, ми всі одна в одної щось навчаємося. З минулої групи я почерпнула ну, дуже багато з двох минулих груп, і з цієї я сподіваюся також отримати щось і від вас, але і е, буду вкладати свій, свою частину в цю таку як модерацію, щоб у нас ці процеси проходили м- гладенько, скажімо так. Е, от, і ми будемо, ну, <laughs> вити це метафорично. А якщо уточнювати, то у нас спочатку буде кожна зустріч починатиметься з такого кола вражень е, про цей розділ, можливо, якісь свої роздуми або якісь питання, які виникли, як ви почуваєтесь, як взагалі вам читалося цей розділ, як, які думки, рефлексії з минулої зустрічі. Потім ми, у нас буде довгий час обговорення цього розділу, у нас буде коротенька перерва всередині е, нашої зустрічі, що буде тривати дві з половиною години. І також в самому цьому процесі обговорення також, якщо ми будемо встигати, буде техніка, якщо не будемо встигати, це буде на домашнє завдання, і у враженнях ми будемо ділитися і відгуками, і там якимись інтерпретаціями, що це таке.
От, і потім, після обговорення самого розділу, у нас буде завершальне коло, де можна поділитися своїми враженнями, де можна як, ем, сказати щось важливе, що ви забираєте з собою з цієї зустрічі. І, звісно, між зустрічами існує чатик, куди ви можете надсилати свої якісь або враження, думки, або навіть там картинки, або щось, що вам нагадувало про цю зустріч, ваші оці домашні завдання, або там техніки, які ви виконували, якщо ви хочете з кимось поділитися, то ви зможете зробити це там. І, власне, ще хочу сказати, що ця зустріч, точніше, цей книжковий клуб, він відчувається мені постійно як повернення додому. Тобто я ніби так е- скидаю з себе цю людську шкіру, скидаю з себе якусь зайву інтелектуальність, розумність, зайві оці там, коротше, перестаю жити в себе в голові і переходжу більш в тілесну таку емоційну площину. Е, і тут кілька цитат для того, щоб ви зрозуміли, що це не просто книга, це Біблія, <laughs> як я вже сказала, і це просто щось неймовірне. Е, про те, що творче життя – це просто бути. Це дуже важливий момент нашого життя, і ми постійно про нього забуваємо. І нам здається, що треба якось бути ідеально, бути якось от щось таке зробити, і тоді ми можемо от назвати це творчим процесом, але абсолютно не так. А також про те, що справжнім є все те, що містить у собі життя, це така вагома частина і дуже важлива. І останнє, що сором відрізає від інстинктивної природи. І що насправді наше суспільство, воно дуже багато в чому пов'язано з цим почуттями сорому, провини, і саме тому нам дуже часто важко е, перейти в оце, ну, як навіть доєднатися до цієї, до якоїсь групи, до того, що там щось буде відбуватися. Це буде абсолютно не соромно, це буде все дуже лагідно і ніжно. Якщо ви хочете там помовчати, ви можете про це сказати, ви, ви можете просто мовчати, і вас ніхто не буде чіпати. Ну, хіба що я можу там раз за зустріч спитати, типа, чи тобі окей, чи може ти хочеш щось сказати, але там не наважуєшся. От, або, ну, ви можете перебувати тут, ви можете висловлюватися, ви можете ділитися своїми думками, і ніяка думка не є дурницею, тому що всі ми тут е, як дослідниці, в першу чергу дослідниці самих себе і дослідниці ось цього простору, який відбувається між нами. І, зрештою, формат зустрічі. Ми починаємо першого жовтня, точно так само, як е, минулу зустріч, точніше, минулого року була зустріч, але е, цього разу це будуть середи. Ми будемо зустрічатися щосереди з дев'ятнадцятої до двадцять першої тридцять, тобто дві з половиною години на обговорення, ну, так виключаючи хвилин десять-п'ятнадцять на там, туалет, на чайок, на щось ще. От, це буде шістнадцять зустрічей з перервою на зимові свята, тобто там вони як ніби мали би закінчити умовно за три місяці, розтягнеться більше як на чотири. А також, що зустрічі, ми будемо обговорювати один розділ і буде тематична техніка, практика. Вартість одної зустрічі не змінюю з минулого року, це було чотириста гривень, зараз залишається. А пропуски зустрічей оплачувані і а, допускається один форс-мажор. Тобто, що якщо є якісь там різкі обставини і ви можете так безоплатно пропустити одну зустріч.
От, а і на фінал хочу сказати, що може видатися, що битися за те, чого хочеться, це нормальна інстинктивна реакція, коли тебе стримують. Але багатьом жінкам цю битву треба вести також або лише всередині проти всіх внутрішніх комплексів, які заперечують її потреби. І, а, власне, ця група, я не скажу, що... Справді скажу, що вона робить жінок більш розкутими, а більш природніми, наближеними до себе, на що вже тут стримуватися, раз якраз тут мова йде про внутрішні комплекси і про таке заперечення. От, і дуже шалено хочу вас побачити в цій групі, запросити на неї, тому для запису пишіть мені в інстаграмі і домовимося, і приєднаю вас до групи. І всім несемося!